Далі будемо спілкуватися з гостем, який з нами на відеозв'язку. Це Руслан Бортник, політолог, директор Українського інституту політики. Пане Руслане, мої вітання. Слава Україні!
Навіки слава! Доброго ранку, колеги.
Пропоную поспілкуватися сьогодні про візит лідера Китаю Сі Цзіньпіня до Москви, де зустрінеться безпосередньо із Володимиром Путіном. Зокрема, літак лідера Китаю Сі Цзіньпіня вже приближається до Москви. Про це свідчать дані Flight Radar 24, і мова йдеться про рейс CCA 060. Нагадаємо, що нещодавно суд в Гаазі видав ордер на арешт Путіна, і Сі Цзіньпін фактично стане першим світовим лідером, який зустрінеться із Путіним після цієї події. Чи можемо ми взагалі зараз стверджувати про те, що якби оцей ордер на арешт Путіна був виданий раніше, там, зокрема, ще там 2 тижні тому, можливо, навіть так, то Сі Цзіньпін фактично би не відвідав Москву? Чи можемо навпаки стверджувати, до прикладу, що і Росії фактично, і Китаю зараз також там байдуже на увагу Міжнародного кримінального суду?
Я думаю, що цей ордер, він не вплине і не міг вплинути на плани Китаю, китайського лідера стосовно відвідання Росії, але він впливає на порядок денний перемовин. Чому ордер Міжнародного кримінального суду не міг вплинути на плани Сі Цзіньпіна? Тому що Китай і Росія не визнають юрисдикцію цієї міжнародної організації. Більше того, китайському керівництву і раніше не заважало зустрічатися з лідерами Ірану, Північної Кореї, Білорусі, багатьма іншими, які знаходилися, скажімо так, в дуже складному міжнародному становищі, і стосовно яких висувалися якісь серйозні претензії. Разом з тим, я думаю, що цей ордер вплине на порядок денний і політичного порядку денного, публічного політичного порядку денного стане трошечки менше, тому що Китай, можливо, вестиме себе більш обережніше в перемовинах з Росією. Дуже цікаво, що буквально сьогодні вранці вийшли дві програмні статті, які ми обмінялися лідер Китаю і президент Росії. Стаття Путіна вийшла в Жэньмінь Жибао, це одна з ключових китайських газет, а стаття Сі Цзіньпіна в русской газете, в российской газете, прошу прощения. І ці статті, вони з одного боку програмні, з іншого боку нічого екстраординарного в цих статтях немає. За великим рахунком в обох матеріалах констатується спільна геополітична позиція Росії і Китаю, боротьба з США, боротьба з санкціями, боротьба з намаганням такої ліберальної глобалізації в світі, констатується розвиток своєї торгівлі і мало дуже слів про Україну. Тому я не думаю, що, наприклад, українське питання стане ключовим в цих перемовинах.
Ну, крім того, якщо вже там робити посилання на ці статті, то давайте розпочнемо із лідера Китаю Сі Цзіньпіня, адже він, відповідно, в цій статті зазначив наступне, що позиція Китаю щодо політичного врегулювання української кризи, як він називає війну російсько-українську, з урахуванням раціональних занепокоєнь усіх сторін максимально відображає єдність поглядів світової спільноти на подолання української кризи, конструктивним чинником у нейтралізації наслідків кризи та просуванні політичного врегулювання. Складні проблеми не мають простих рішень. Крім того, Сі Цзіньпін не оминув теми відносин Китаю і Росії. Як ви зазначили вже правильно про те, що китайсько-російські фактично взаємовідносини, вони продовжують набирати обсягів і набирати обертів. Якщо говорити в контексті того, що Китай продовжує називати російсько-українську війну українською кризою, перше, і можемо також пригадати там 12 пунктів мирного плану Китаю, які вони також продемонстрували напередодні річниці фактично повномасштабного вторгнення російсько-української війни. Чи можемо ми зараз відверто говорити про те, що Китай фактично після цих перемовин він вже буде повністю займати проросійську позицію? І Україні, українській стороні, так, умовно кажучи, навіть там під час телефонних перемовин буде кудись важче переконати Китай, так, дотримуватись фактично нейтралітету?
На що я ще зверну увагу на те, що якщо, наприклад, в китайських пропозиціях до мирного врегулювання, якщо там ще був принцип територіальної цілісності, декларувався він всередині тексту тих пропозицій, то в статті китайського лідера цього принципу немає. Він навіть не згадується. Виходить з принципів безпеки спільної і всього іншого, але цього принципу немає. Разом з тим, дуже цікаво, що по-різному сторони трактують навіть об'єм міжнародної торгівлі. Президент Росії 180 мільярдів назвав, а лідер Китаю 190, десь 10 мільярдів між китайсько-російською кордоном пропадає, навіть виходячи з офіційної статистики. Але про що це говорить? Китай буде займати передусім прокитайську політику. Ми маємо розуміти, що Китай їде, звичайно, Росія буде трактувати цей візит Сі Цзіньпіна як знак символічної підтримки. Але Китай сьогодні використовує кризу Росії, використовує ту ситуацію слабкості, в яку Росія потрапила через вторгнення в Україну і військову поразку в Україні, для того, щоб, перше, отримати дешевший доступ до дешевших російських ресурсів. І тому, якщо подивитися на склад делегації, нас чомусь ніхто це не аналізує, не дивиться просто на склад делегації, а він насамперед нам є показовим для того, щоб розуміти, про що реально будуть говорити. Два великих блоки в цьому складі делегації – військовий і військово-технічний, міністр оборони, директор служби державної військового експорту, ну і схожі фігури. І економічний, віце-прем'єр і економічний, регіонального розвитку, всього іншого. Але якщо виходити з аналізу складу делегації, то ми побачимо, що Економічний блок, він домінуючий. Китай, очевидно, розраховує на дешеві російські ресурси, енергетичні, іншу сировину для того, щоб отримати допінг для своєї економіки. Ну і з політичної точки зору теж треба розуміти, що незважаючи на те, що Китай і Росія синхронізують свої геополітичні цілі, демонструють, що дорога, якби ціль у нас одна, це намагання послабити Сполучені Штати Америки, послабити однополярний світ, перейти до багатополярного світу, але дороги і команди в нас різні. Що мається на увазі? Китай не підтримує військове вторгнення Росії до України, не підтримує, хоча і не засуджує, тому що для нього Росія сьогодні важливий партнер. По-друге, Китай не обов'язково в цій дорозі до багатополярного світу візьме з собою Росію. І сьогодні Сі Цзіньпін використовує приїзд в Росію для того, щоб просто продовжити змагання зі Сполученими Штатами Америки і дати світу один сигнал. Дивіться, ми за мир, Китай за мир. З нашою моделлю миру згодні, як ви цитували його статтю, більша частина світу. Нашу модель миру згодні розглядати її в Росії. Але проти миру виступає, виявляється, США, Україна і партнери. От приїзд в Росію з політичної точки зору має на меті от подачу цього сигналу для країн Африки, Латинської Америки, Азії, для того, щоб змагатися з впливом США в цих країнах. І фінальне, з технічної точки зору анонсовано підписання 12 угод. Одна угода, вона вже є в статті, її натяки є. Це, можливо, буде підписано додаток чи якісь зміни до угоди про партнерство і співробітництво між Росією і Китаєм. Крім того, буде зроблено дві заяви. Одна стосується військово-політичного аспекту, друга економічного аспекту. І буде ще підписано біля 10 угод між міністерствами і відомствами на полях цього саміту. Будемо уважно їх відстежувати.
Крім того, Китаю необхідні російські дешеві енергоресурси, про це зазначили ви. Ми розуміємо, що необхідно Росії для того, аби здобувати хоча б якісь перемоги у війні проти України. Їм необхідні новітні технології, їм фактично також необхідна зброя. Чи побачимо в першу чергу ми постачання від Китаю Російській Федерації зброї, яку, умовно кажучи, вони зможуть так само обмінювати, до прикладу, на ті ж самі дешеві енергоресурси, або ж постачання технологій, завдяки яким Росія, або ж фактично також Білорусь, чиє ВПК працює на армію Російської Федерації, також зможуть виробляти цю зброю?
Найвірогідніше, що так, на жаль, але ці угоди будуть максимально утаємничені. Ми про них не дізнаємося одразу під час цієї зустрічі чи після її завершення. Нам про ці угоди розкажуть наші солдати на фронтах, аналізуючи боєприпаси противника і всього решта. Вірогідно, що так, тому що Росія сьогодні намагається знайти Якщо Китай розглядає Росію як сировинну базу, то Росія розглядає Китай як свій офшор для міжнародної торгівлі і як технологічну базу. І Росія намагатиметься залучити і комерційних, і державних китайських виробників до співпраці, тим паче, що, кажу, військовий блок в цих переговорах, він буде суттєвим. Їдуть люди, які представляють саме військові відомства.
Знову ж таки, якщо в контексті цього також слід зазначити про те, що насправді великий ринок збуту китайських товарів, або в принципі там всього, що виробляє і продукує Китай, це так само є Європа і це так само є ті самі Сполучені Штати Америки. І знову ж таки в контексті того, що можливо буде певна співпраця в сфері постачання озброєння з боку Китаю до Російської Федерації, чи побачимо якусь санкційну політику щодо Китаю або ж до китайських компаній, так? І чи побачимо, до прикладу, якісь обмеження, які зможуть суттєво вдарити по економіці Китаю і тим самим, знову ж таки, зможуть трішечки їх повернути, умовно кажучи, на той шлях нейтралітету, який вони займали ще на початку?
Ну, Європейський Союз розглядає, США вже вводив частково санкції стосовно деяких китайських компаній, які звинувачуються в співпраці з Росією, військовій співпраці з Росією. І дійсно, якщо подивитися товарообіг, то товарообіг між Китаєм, Європою і США складає приблизно 1,3 трильйона доларів, в той час як з Росією, ну, 190 чи то 180 мільярдів. Бачимо, що майже в 8 разів, чи навіть, грубо кажучи, більше менше. Але ми маємо розуміти, що в Китаї є геополітичні цілі, і він сьогодні зацікавлений використовувати Росію як наконечник цього свого геополітичного змагання і як країну, яка сьогодні сковує великі ресурси західних партнерів, які не йдуть, наприклад, на Тайвань, як країну, яка сьогодні фактично руйнує ті чи інші форми порядку, заснованого на правилах. І крім того, Китай таким чином і для внутрішньої політики аргументує свою позицію тим, що ми таким чином повертаємо США те, що вони роблять з Тайванем чи навколо Тайваня. Тут багато політичних мотивів, і вони можуть домінувати над економічними. Але я впевнений, що в зв'язку з поглибленням російсько-китайської співпраці так само буде вводитись більше санкцій стосовно китайських компаній. Вони не будуть такими великими, як стосовно Росії, тому що Китай все ж таки глобальна економіка, від якої залежні глобальні економіки інші по всьому світі. Ми бачимо, що фінансова система західних партнерів України сьогодні переживає серйозні виклики, пов'язані з функціонуванням банків. Тому це все буде робитися виважено, повільно, але на китайські компанії поступово також будуть накладатися все більші і більші санкції, і не тільки на китайські, я впевнений, але й на турецькі, казахські чи якісь інші компанії, які забезпечують сьогодні офшорну торговлю між Росією і Заходом.
Давайте також проговоримо, як відреагували, зокрема, в Офісі президента на оцю статтю китайського лідера і на те, що фактично Сі Цзіньпін сьогодні відвідає Москву і зустрінеться з Путіном. Радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що в так званому мирному плані Китаю немає збалансованої логіки і він містить протиріччя. В одному з пунктів йдеться про непорушність суверенітету і територіальної цілісності, а в іншому про необхідність негайного припинення вогню, що означає саме передачу окупованих територій Росії, але це абсолютне протиріччя. Мирний план не може будуватись на задоволенні інтересів агресора, він має починатися з примусового виведення російських військ з України. Знову ж таки, це доволі різка заява від Офісу президента на мирний план Китаю, так, від Михайла Подоляка, зокрема. І, знову ж таки, чи не занадто різко в контексті того, що ми також зараз намагаємось вибудувати якісь дипломатичні відносини із Китаєм. Ми бачимо, що міністр закордонних справ Дмитро Кулеба активно спілкується також із представниками Китаю. І навіть якщо там пригадати прес-конференцію, яка була присвячена річниці широкомасштабного вторгнення, то я пам'ятаю, як Володимир Зеленський тоді відреагував на цих 12 пунктів мирного плану. Навіть попри те, що він абсолютно там не проукраїнський, президент намагався знайти якісь певні точки дотику задля того, аби зацепитися і знайти якусь комунікацію із китайським лідером. Але зараз ми бачимо абсолютно різку позицію від Офісу президента. Як це взагалі, чи вплине це якось в подальшому на будування якихось дипломатичних взаємовідносин між Україною і Китаєм?
Ну, Офіс президента – це не сам президент. І мені здається, таким чином, через слова Михайла Подоляка, Офіс президента намагається подати сигнали Китаю, що за поглиблення співпраці з Росією, чи воно призведе до того, що будь-яка комунікація і будь-який успіх китайського мирного плану по Україні буде, м'яко кажучи, сумнівним. Тому якщо ви хочете, щоб у вас мирний план був в Україні сприйнятий, то ви маєте вести діалог з Україною. Причому нагадаю вам, що і президент України, і на тій прес-конференції, до речі, також, передусім дали слово китайським журналістам для запитання. А по-друге, президент України дуже, дуже обережно висловлюється стосовно цього мирного плану. Україна не поспішає його відкидати, хоча, очевидно, деякі пункти, як, наприклад, припинення вогню, вони не відповідають сьогодні нашим інтересам, не поспішає відкидати для того, щоб не зіпсувати зовсім відносини з Китайською Республікою, яка залишається нашим важливим торгівельним партнером, а головне, яка має вплив на багато країн Африки і Азії, дуже суттєвий, той вплив, який сьогодні нам потрібен. Україна намагається використати сьогодні китайський план як таку ниточку, за яку ми потягнемо і почнемо діалог з Китаєм. Сьогодні для України вкрай важливо досягнути прямих переговорів між Сі Цзіньпіном і Володимиром Зеленським. І на цих переговорах український президент і його команда розрахують розраховують донести свою позицію китайському лідеру і переконати китайського лідера саме в правоті України. Ось на це сьогодні розраховано. А слова Михайла Подоляка, вони якраз це висока позиція, це демонстрація того, що Україна не приймає будь-які розмови про Україну без України. І Україна не приймає позиції, при яких не враховується принцип територіальної цілісності як головний, адже і сам Китай має схожі проблеми з Тайванем.
В контексті цієї сьогоднішньої зустрічі, в подальшому, коли можна очікувати або ж цю, умовно кажучи, телефонну розмову між Володимиром Зеленським і Сі Цзіньпінем, чи взагалі ми можемо розраховувати на неї, чи можемо розраховувати, до прикладу, на офлайн-зустріч між лідерами Китаю і України, або ж у нашій державі, або в Китаї, або в будь-якій іншій, там, третій, умовно кажучи, країні?
Наскільки я знаю, ця розмова, телефонна розмова між лідерами України і Китаю, вона планувалася. Але сьогодні ситуація стала трішки гірша. З незрозумілих для мене до кінця причин. Все ж таки сподіваємося, що зараз після візиту в Москву лідер Китаю проведе перемовини з українським президентом. Перемовини на рівні міністрів закордонних справ, вони зберігаються, ця комунікація є постійна. Очікуємо призначення посла України в Китаю, швидше за все їм буде якраз Павло Рябікін, нібито кандидатура вже визначена, я, до речі, вам казав про неї, мабуть, з півроку назад в цьому ефірі. І, можливо, це вдасться перезапустити, перезавантажити українські китайські стосунки, які були поставлені на паузу з початку війни, тому що склалось таке враження, що Китай просто очікував завершення бойових дій і не поспішав якимось чином підтримувати стосунки з українською державою, не вважаючи, що вона має якісь історичні перспективи. Зараз ситуація інша, і тому ми очікуємо перезавантаження цих стосунків і зберігаються все ж таки шанси на прямий діалог між Україною, між лідерами України і Китаю, і цей прямий діалог дійсно міг би багато що вирішити.
Також ми не можемо не торкнутися сторони зла у цій війні, зокрема Російської Федерації. І давайте обговоримо ще також коротенько статтю Володимира Путіна, так, яку також фактично видали у китайському виданні Жемінь Жибао. Знову ж таки, Путін також подякував Китаю за нібито виважену лінію Китаю у зв'язку з подіями, що відбуваються в Україні, за розуміння їхньої передісторії та справжніх причин. Він також привітав готовність Китаю зіграти конструктивну роль у врегулюванні війни. Крім того, російський диктатор запевняє, що його країна поважає статут ООН і міжнародне право, що насправді дуже кумедно в контексті всіх тих воєнних злочинів, які вони продовжували і продовжують робити на території нашої держави. Оця стаття Путіна, так, про те, що начебто Китай там зможе врегулювати, так, ситуацію або зіграти конструктивну роль у врегулюванні війни. На що насправді розраховує Росія? От так, от в контексті того, що Китай зможе зіграти конструктивну роль у врегулюванні війни?
Росія розраховує на те, що Китай повністю перейде на бік Росії. Через свої тертя з Заходом, багато криз, проблему Тайваня, що вдасться перетягнути Китай на свій бік і, відповідно, залучити ресурси Китаю до ведення цієї війни. Як прямі ресурси, що трошечки менш вірогідно, так і ресурси залежних від Китаю країн, чи країн, на які Китай впливає, передусім Північна Корея, передусім Білорусь, багато інших країн, які залежні сьогодні від Китаю. Ось на це Росія розраховує, що ця криза стосунків між Росією, між Китаєм і США, вона призведе до того, що Китай стане зовсім проросійським. Знову ж таки підкреслюю, що Китай не буде проросійським, Китай завжди буде прокитайським, але наша проблема полягає в тому, що Китай сьогодні є стратегічним конкурентом для Сполучених Штатів, які є ключовим партнером для України. І от це тертя між США і Китаєм, безумовно, ускладнює нашу взаємодію сьогодні з Китаєм. Але Китай залишається зацікавленим в Україні, Україна залишається зацікавленою в Китаї, і тут треба працювати, зона для маневру, для досягнення якихось навіть неочікуваних домовленостей між нашими країнами зберігається, адже китайська зовнішня політика є незалежною від російської. Китай буде робити те, що вигідно Китаю.
Не можемо оминути стороною візит Путіна до Маріуполя. Це, як на мене, був такий найбільший прояв цинізму з боку російського диктатора, де він поспілкувався з пенсіонером. І ну, слід також зазначити про те, що Путін запитав пенсіонера, чи подобаються йому ті будинки, які побудувала Росія на згарищі тих, які вона зруйнувала попередньо. Так? І знову ж таки, от в Інституті вивчення війни там вважають, що, припускають точніше, що відвідавши окупований Маріуполь, президент Росії Володимир Путін спробував показати себе лідером, який бере участь у воєнних діях, і відповісти Міжнародному кримінальному суду на ордер, який був виданий щодо арешту Путіна. Але ми пам'ятаємо раніше, от ці, умовно кажучи, зелений фон, та змонтовані кадри, мікрофони, які проходять там крізь руку або рука крізь мікрофон і тому подібне. Оце відвідини Маріуполя, так? Що хотів показати Путін цими відвідинами?
Він перебити хотів інформаційну негативну хвилю, пов'язану з прийняттям, спаленням ордеру на затримання Путіна Міжнародним кримінальним судом. Співпало дуже цікаво, що там і американський один політик Дональд Трамп теж сказав, що його мають затримувати в ті ж самі дні. От таке склалось враження, що багато хто зі сторін намагалися сьогодні розмити цей сигнал від Міжнародного кримінального суду, тому що якщо б не було б цих подій, не було б Маріуполя, там Трампа, то ми б обговорювали всі дні тільки ордер Міжнародного кримінального суду. А так ні, було ще багато подій, які розмивали цю тему. Крім того, дійсно, Путін намагається продемонструвати, що він з армією.
що він робить ставку на армію, на військовий шлях вирішення, досягнення якихось російських цілей. Тому що ми бачимо, що між російським керівництвом і радикальними військовими колами, Пригожини, Стрілкові, всі решта, існує багато проблем, м'яко так скажемо, і багато-багато критики. Крім того, Путін намагався показати, що він не буде слухатися там Заходу, він не зважає на нього і буде діяти, виходячи лише зі своєї логіки. Дійсно, знаково те, що Путін вперше з початку війни відвідав нові окуповані території, тому що відвідини Путіном Криму, вони були традиційні, а от нових окупованих територій Путін ще не відвідував. Ну, ось такий сигнал ескалації конфлікту, війни до кінця, який сьогодні намагається подати російський лідер.
Наразі дякую вам. Нагадую, що з нами на відеозв'язку Руслан Бортнік, політолог, директор Українського інституту політики.
Дякую вам.
Детальніше обговорювали візит Сі Цзіньпіня до Росії, де відбудеться фактично зустріч між лідерами Китаю та поки що ще лідером Росії Володимиром Путіном. Тож детальніше про це із Русланом Бортніком. Дякую ще раз за те, що доєдналися.
До побачення.